Вітаю тебе, любий слухач. Сьогодні ми попрацюємо з твоєю тривожністю. Отже, займи зручну для себе позу, закрий очі та почни дихати глибоко і повільно, видихаючи через ніс. Відчуй, як твоє тіло підтримується поверхнею, на якій ти знаходишся. Повільно вдихай через ніс, поки я рахуватиму. Відчуй, як повітря наповнює твої легені. 1, 2, 3, 4. Затримай дихання на 4 секунди, відчуваючи, як твоє тіло насичується спокоєм. Повільно видихай через рот. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відчуй, як напруга виходить з кожним видихом. Молодець. Зосередься на своєму диханні. Перенеси увагу на свої ступні. Відчуй напругу в цій частині тіла та з кожним видихом відпускай її. Підійми свою увагу до литок і колін. Відчуй напругу, а потім розслаб ці м'язи, видихаючи повітря разом з напругою.
Перейди до стегон і сідниць. Відчуй, як вони стають важкими та розслабленими. Підіймись до спини, живота. Відчуй, як напруга виходить з кожним видихом. Уяви собі місце, де ти почуваєшся в спокої і безпеці. Наприклад, в квітковому саду або на березі океану. Зосередься на деталях цього місця, звуки, запахи, кольори. Уяви, як теплий вітер дме тобі в обличчя. Вдихай спокій і безтурботність цього місця, відчуваючи, як воно наповнює твоє тіло. З кожним видихом уявляй, як тривога і стрес виходять з твого тіла.
Продовжуй дихати глибоко і спокійно. Повторюй про себе або вголос: Я в безпеці тут і зараз. Я контролюю свої думки і відчуття. Я відпускаю страх і приймаю спокій. Моє тіло і розум розслаблені і вільні від тривоги. І ще раз. Я в безпеці тут і зараз. Я контролюю свої думки і відчуття. Я відпускаю страх і приймаю спокій. Моє тіло і розум розслаблені та вільні від тривоги. Перенесімо твою увагу на ноги. Напруж м'язи ніг на 5 секунд. Потім повністю розслаб їх. Напружили. 1, 2, 3, 4, 5. Відпустили. Молодець. Тепер перейдімо до стегон і сідниць. Напруж м'язи на 1, 2, 3, 4, 5. І відпускай напругу.
Тепер напруж і розслаб м'язи живота і спини. 1, 2, 3, 4, 5. Відпустили. Молодець. Перейдімо до рук і плечей. Напружуй м'язи на 1, 2, 3, 4 і 5. Відпустили. Молодець. Зосередься на своєму диханні, відчуваючи, як повітря входить і виходить з твого тіла. Спостерігай за своїми думками та емоціями, як вони приходять і відходять одна за одною. Якщо з'являються тривожні думки, просто визнай їх і повернись до дихання. Повторюй про себе. Я є спостерігачем своїх думок. Тривога приходить і йде, але я залишаюсь спокійною. Тривога ніяк не впливає на мене. Я відпускаю її.
Повертайся, почни рухати пальцями рук і ніг. Тактильно відчуй своє тіло і навколишнє середовище. М'яко потягнися тілом. Повільно відкрий очі, зберігаючи почуття спокою і розслабленості. Попроси себе запам'ятати це почуття спокою і нести його протягом дня. Скажи собі: я можу повертатися до цього спокійного стану в будь-який момент. Я є володарем свого внутрішнього світу. Посміхнись собі і продовжуй свій день. Дякую тобі за цей час і до зустрічі, мій любий практик.